Слава нації! 4 жовтня 24 року. Отже, запитання мені в попередньому відео, для чого слугує планка на українську рамку. Але я спочатку ось приїхав на пасіку свою, коротенько відійду, щоб на правах за освітою вчителя історії, скажімо так, коротенько відійду від прямого запитання, тому що перед цим буквально час тому моя дочка задала, ми обідали, моя дочка задала мені питання, що це іудеї роблять в Умані, що вони там знайшли. Прийшлось мені згадувати і пояснити їй, чому так відбувається, чому вони туди приїхали. І згадав я, що таке шовковий шлях, що таке вічне місто Єрусалим, хрестові походи, скажімо так, згадав, що таке морські шляхи, відкриття Колумбу, Вест-Індію, скажімо так, куди плив Колумб, але відкрив Америку, але до кінця своїх днів вважав, що він відкрив новий шлях, те, що й планувалося, відкрити новий шлях до Індії, да? А тобто другий шлях або морський до шовковому, да? І також згадав і промислову революцію вже ближче до наших часів, і середні віки. Тобто все це діло, і чому там війна відбувається, і чому у нас відбувається частково, все це, якщо відкинути релігію, то все це в основі лежить логістика або шлях. Так, це я коротенько відступив, тому що зараз повернусь до того питання прямого. Я трохи підготувався. Однозначно відповісти на нього не можна. Але ж постараюсь так, щоб було зрозуміло, роз'яснити, що для чого слугує ця планочка. Ця планочка. Кругом в літературі тут не один, так як, скажімо так, Не одне, чому в Умані, скажімо так, їх Ревіль похований, чому він там, що його такі далеку Україну спонукало? Спонукало його, тому що в Умані було інший шлях, який згодом втратив свою, скажімо так, актуальність, а саме з варягів греки. Так, ну це я знову відволікся, але <laughs> давайте повернемось до бджіл. І саме через Умань, ви скажете, а Дніпро є. А, звісно, є Дніпро, але ж є в нас і запорізькі пороги, так що такого прямого, так би мовити, судохідства не було. І тому Умань знаходиться саме по західній стороні Дніпра, де стікали інші із західної, скажімо так, Європи шляхи. Ну то не про те. Просто тут одного шляха, однієї відповіді не існує. Існує кілька загальних, скажімо так, або 5 в одному, або по-простому кілька варіантів відповіді, кілька аргументів і фактів перевагу цій планці. Переважно вона, це є ця планка розділювач Гофмана. Хто знає, що таке Гофмана. А це український розділювач, але він внесе в собі більшу, скажімо так, функціональність, чим ця планка, чим розділювач Гофмана. Тому що у Гофмана одна перевага, в розділювача Гофмана одна перевага і кілька недоліків. А в даної планки дуже багато переваг і майже нема недоліків. Відразу назву один недолік цієї планки і, скажімо так, перейду до плюсів. Отже, який, на мій погляд, недолік цієї планки, це те, що коли вона є, тобто розміри, все, чому ця планка тут і чому вона? Тому що розмір вулочки або рамки, головки, якщо стара українська рамка йде 37-36 мм, да, ширина мається головки, то тут у мене йде 24 плюс там 12 планочка ця, плюс там міліметр чи два, воно там запроплюсоване туди-сюди, гуляє, коротше кажучи. О. Отже, який недолік? Якщо буде лежати, наприклад, клійонка тут, так? Клійонка. І цих планок не буде, то я буду бачити, наприклад, відкрив кришку, відразу побачив, де знаходяться бджоли. Все, це один недолік, як на мій погляд. Але Мені не потрібно, скажімо так, бачити, тому що я знаю, наприклад, що тут, де в мене, що тут бджоли в мене знаходяться. Ось я відковернув собі, хоп, і я побачив, де знаходяться мої бджоли. Так? Так. Це про недолік. Але із цього тут є і плюс. Один із плюсів. Тобто, давайте спочатку розділювач Гофмана. Що таке розділювач Гофмана? Це, тобто, на такій обичній рамці, чи то українській рамці, іде, тут планка розширюється донизу, і тобто при перевозці або при кочівлі рамки не гуляють, як то кажуть. Так, у мене такого розділювача нема. У мене цей розділювач Гофмана, це є дана планка. При перевозці дані, скажімо так, рамки теж не гуляють, тому що вони закриваються намертво і вони скріпляються, вони не гуляють, скажімо так. Да, може, якщо може вискочить оця планка, але ось тут є, можна, наприклад, заставити раз, сюди вставляється планка, і сюди з іншого боку вона наверх на рамки накривається, і рамки вже тоді не гуляють. Так як я вже в нових вуликах робив, наприклад, ось відразу це. Так, в одних вуликах, ось магазин падає, вже нема такої, але магазин або надставка два в одному накриває і цю планку, і цю, скажімо так, і цю планку, і рамку, і вона теж нікуди вона не дівається. Але ми всі знаємо, які на розділювачі Гофмана, які є нарослі і прополіусу, тобто мінус розділювача Гофмана, такого як він є. Є нарості, тут душиться бджола постійно, тут збоку, тут, тут. Прополіус, воно наростає, чорніє. Коротше кажучи, не камельфо. Так, але ж все-таки повернемось до цього вулика. Тут у мене, наприклад, дві сімейки. Маленькі. Ось перегородка. Так. І якщо б, наприклад, в мене цих планок не було, то бджоли б ходили б тут би вільно, і ці бджоли б, наприклад, могли перейти спокійно сюди і задавити тут матку. Тобто в мене б не вийшло. А так я собі Можу спокійно тримати і дві сім'ї. Наддашника нема. Бачите, якщо є ще таке, що зверху роблять планочки такі, скажімо, які розбираються над рамками, і тут є просвіти і кладуться дощечки такі. У мене такого нема. Що ж в мене є? Є в мене, наприклад, таке наверх, що я можу покласти. Одіяло. Цьому одіялу більше 10 років, да? І ми бачимо, якщо нема планок, ось які прополіс, тобто ця річ декілька років служить. Тобто планка не дає доступу бджолам до утеплювача, скажімо так, по-простому. Якщо б, наприклад, оцьому утеплювачу з рогози, йому більше 20 років. Більше 20 років, його ніхто не поїв, бджоли б його погризли, якби був би вільний доступ, скажімо так, не було планок до цього утеплювача. І є такий ще утеплювач, скажімо, да, десь був доступ до бджіл, але димаря ось я поставив якось на нього. І тут ось вони його гризли теж непрактично, де доступ бджолам, але так він чистий, прополіуса на ньому нема. Так? Тобто ще одна перевага даної планки. Третє. Боротьба з міллю. Тобто, коли в мене тут на рамках нічого нема, і я не, якщо просто без цієї планки, я б сюди б наверх мав би щось покласти. Чи то клійонку, чи то такий утеплювач, чи то такий утеплювач, чи то такий утеплювач. Так, чи то клійонку, можливо, там ще, да? О. Але якби я поклав такий утеплювач, такий утеплювач, сюди б залізла міль. Ну, зараз би, можливо, вже ні, а влітку весною залізла міль і, скажімо так, помалу, якби не бджоли, то міль би знищувала і рамки гризла, і все інше. Це зрозуміло. Нема бджола, якщо в обичному вулику, як там, наприклад, повертаємося туди, до тих вуликів. <clears throat> Бджола вільно гуляє, он там ходить, так? То молі там ніколи в житті не буде. А тим більше, якщо вона ще має господарську ознаку свою. Тобто молі в мене практично, ну, я знаю, що таке міль, тільки коли я десь рамки поставив Скажімо так, і сам завів міль десь у сховищі. Оце тоді я знаю, що таке міль. Щодо завдяки цим рамках, щодо молі у вулику, в живій бджолосім'ї, де живе жива бджолосім'я, ну, дуже рідко вона з'являється, якщо знайде якусь шпарину, але це дуже рідко відбуває. Так, ще один плюс цієї планки. Далі. Тобто, повертаємось до рамок. Ага, для чого ця планка взагалі? Ні, повертаємось сюди знову ж таки до цих вуликів. Тобто, для чого вона? Ось я витягую цю планку, рамки залишаються на місці, я їх просто поковиряю. І ось магазин, рамки магазинні, половинки, ось сотова рамка, наприклад, сотова рамка. Або сотовий мед, бачите, тут трохи не добрали, де вони вибирають. О. То я просто виймаю ту планку, ставлю її наверх. Ось у мене такий ящик є, де можна в простому, ну, скажімо, рамці з розділювачу Гофмана можна від'єднати його. Ну, це велика дурниця, як я вважаю. Але ось, будь ласка, раз, два. Тобто оттуда витягую. О, зляться вже, бо дощик накрапає. І сюди ставлю, наприклад, ці планки. Все. Тобто це є шлях логістики, <laughs> скажімо так. Та планка забирається, ставиться наверх і ставиться рамка на магазин. Це ще один функціонал даної планки. І всі розміри мені не треба широкі рамки, не треба роз'єднувати, скажімо так. У мене зберігається той розмір, а саме 37 міліметрів. Просто планочка переставляється сюди наверх. От і все. Так, далі. Тобто це один плюс і другий плюс, так як тут ось, бачите, я звідси забрав планки, поставив туди, тобто відсік даними планками без клійонки, без утеплювача будь-якого, бо тому що я утеплювач не ставлю ще зараз. Я відсік магазин з рамками з меду, де він стоїть у мене, і мені не треба думати, що з ним робити, з цим медом, з цими рамками, тому що вони тут стоять, що їм треба буде, хай забирають. Ні, Будь ласка, відсік даними планочками їм доступ у магазин, і вони відчувають, що будують собі там всередині чи складають мед так, як їм треба. І так само там, наприклад, на весняний розвиток. Це зрозуміло, так? Далі ще один плюс. Ще один плюс. Рамка. Рамка є, наприклад, така рамка. Це ж планка, додаток до рамки. Ось почищена рамка вже більш-менш. Така почищена рамка. Я ось раз ножом пройшовся, два ножом пройшовся, три ножом. Вона чиста в мене, нема. Все. Так, і ця ще не почищена повністю. Ну, скажімо так. І ось, будь ласка, дві рамки. Я поставив, якщо ця буде ще почищена трохи тут, я їх поставив в ящик, наприклад, чи де я їх там буду зберігати, якщо буду. О, я їх поставив, вже вони будуть займати менше місця. Так, це ще один плюс. Ще один плюс даної планки. Наприклад, беру я дану планку. <clears throat> Беру я, зараз я поставлю так. Беру я дану планку і чищу її, наприклад, чищу. Не треба мені прополіус. Я просто чищу там, куди мені потрібно. Треба мені прополіус, я ставлю якесь відро і почистив. Ну, наприклад, зараз спробую поставити телефона, але вже і так багато я набалакав трохи. Ось планка, ось я взяв ножем тако. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Все. І у мене дана планка чиста і знову готова до роботи, тобто виконувати свої там інші функції. Тобто збір того самого прополіусу. Так, ну нібито так ще є там плюси даної планки, але в переважній своїй більшості. Ага, да. Ось, бачите, поставив ще один плюс. Дивіться, мені не треба ставити цю полоску, наприклад, хоч і маленький. Що там? Скрепку, спічку, зубочистку. Я ось все взяв ножем. Все, у мене полоска стоїть.
Ось що. Ну це зрозуміло і так. Ось що. Підковернув. Можу витягнути або поставити полоску. Ось вона витягується. Так само я її назад. Хоп. Поставив. І ось ножом просто подковернув. Все. Не потрібно більш нічого. Так, думаю, що я пояснив <laughs> дану таку планку. Да, я теж задавався, чому саме планка, скажімо, чи планочка, що вона має з собою на меті, але ж в загальному десь так. Думаю, що пояснив її плюси. Всім дякую. До побачення.